В 9-й бібліотеці. Я Валентина Zakhabura. І сьогодні, у День сім'ї, ми вирішили зробити трошечки незвичний такий огляд літературно-історичний і розповісти вам про несправедливо призабуту родину, абсолютно дивовижну, історія якої об'єднує кілька країн і настільки неймовірна, що я не розумію, чому досі не знято серіал, фільм пригодницький, авантюрний, чому не написані романи про цю особистість, тому що вона дивовижна. І вона українка. Отже, некоронована королева або королева з роду упирів, як колись розробила бібліографічне есе наша бібліотека імені Костомарова. Дорогі колеги, я користуюся ним, і не тільки ним, а ще й статтями з інтернету, які я знайшла. Тож, про кого ми будемо говорити? Ми будемо говорити про родину Кармен Альфонсини Фердинанди Естрельї Наталени де Кастро Лечарда Медіна Селі Дунін-Борковської. Тож, таке ім'я, яке одразу нам говорить про явне іспанське коріння цієї жінки. І ця жінка – українська письменниця Наталена Королева. Як так сталося? Це ж вже 20-те сторіччя. Що за дивина така? Чому іспанська грандеса стала українською письменницею? Як таке можливо? Історія насправді сягає в глибину десь на 300 чи майже 400 років, тому що ще в 1600-х роках один з Борковських, Адам Борковський, потрапляє до полону турецького разом з іспанським грандом. Вони разом тікають з цього полону, б'ються з піратами, повертаються до України, і його побратим уже, адже вони козаки, вільні обидва, і закохуються тут в Україні, одружуються і відвозять свою наречену до Іспанії. Борковський особливий рід Дуніни свого часу отримали у спадок, не у спадок, а в нагороду від польського короля село Бурковка на Чернігівщині, і з того часу стали зватися Дунін-Борковськими.
І це рід непростий, адже найзнаменитіший його представник Василь Дунін-Борковський відомий як український Дракула або Чернігівський упир. Про нього Сергій Пономаренко, на жаль, російською мовою, написав роман «Вурдалак». Надзвичайно цікава історична розвідка, присвячена саме цій неоднозначній особистості. Чому його зробили вурдалаком в народній пам'яті? Ну, тут декілька є версій, одна з них тому, що він був сподвижником і помічником і допоміг прийти до гетьманства Івану Мазепі. Тож ясно, що всі, хто були його помічниками свого часу в Російській імперії, мали демонізуватися. Але, крім того, про нього ходять справжні легенди в самому Чернігові, що він ночами й досі виїжджає в чорній кареті, проїздить мостами, і хто зустріне ту карету, то якісь негаразди на нього чекають, і навіть священники боролися з ним, освячували його могилу там, святою водою, і дуже багато різноманітних подій відбувалося. Про це читайте в книжці, а ми повертаємося до нашої героїні. Отже, історія дуже давня, тобто якісь побратими, Борковські – це її предок, а Лачарди – це побратими. І ось що відбувається. В 19-му Борковський щось не те?
Було призупинено трансляцію. Давай спочатку, в 19 столітті.
Вже в 19 сторіччі продовжуємо. Борковський Андрій їде до Іспанії, до родини, навідати родину якби таких давніх побратимів, адже роди спілкуються, вони мають між собою стосунки. І там закохується в дівчину з цього роду. Вони вінчаються, вони щасливе подружжя, але, на жаль, в пологах молода дружина помирає, народжуючи донечку Кармен Альфонсу Фердинанду Естрелью Наталену. Батько втрачає всяку волю до життя, не хоче бачити маленької дитини, відвозить її до своєї мами на Волинь і сам вирушає в Африку на якісь дослідницькі місії. Коротше кажучи, він себе дитині геть не присвячує.
Що ж, таке в житті трапляється. І ось дитинка росте в бабусі, в її маєтку на Волині, весела, кмітлива дівчинка, але бабуся невдовзі теж помирає, і дитину забирають родичі вже з іспанського боку. І певний час вона проживає і виховується у французькому монастирі в Піренеях. Вивчає мови – іспанську, французьку, арабську, латину, грецьку. Ну, зрозуміло, дівчинка освічена. Потім вона переїздить вже до родичів до Іспанії, і там вона вхожа, так як її тітка є фавориткою, одною з придворних дам, і вона до королеви регентки вхожа, тож дитина також грається з майбутнім королем Іспанії Альфонсом XIII. Діти спілкуються, дівчинка проводить там багато часу в королівському палаці. Проте вже починають на неї поглядати косо, тому що юний принц, лише на рік старший за неї, надто багато часу проводить з цією дивним, з цим дівчиськом. І коли дівчинці виповнюється десь близько 17 років, її просять якби, поїхати. І вона приїжджає до Києва, де в цей час вже вдруге одружений її тато, він одружений на чеській дамі, проживає разом з дружиною. І от вона приїжджає до батька з мачухою. Тут її віддають до інституту шляхетних дівчат. Крім того, вона захоплюється музикою, починає вивчати російську мову, польську для того, щоб спілкуватися з татом, бо тато говорить польською, він дуже гоноровий в цьому відношенні. Чеську для того, щоб спілкуватися з матір'ю, бо вона чеська патріотка. На той момент ще Чехія не вільна, ще вона в складі Австро-Угорської імперії. І починає вивчати російську, але вона їй дуже важко дається. В одній з своїх повістей вона пише, що тато давав їй настанови. Ти не повинна говорити цією мовою правильно, бо ті, хто нею говорять як рідною, мають знати, що ти не їхня. Тому навіть не намагайся говорити правильно російською. Ось таке в нього ставлення. Проте саму свою доньку він хоче віддати... О, до речі, музику їй викладав, знаєте хто? Микола Лисенко. А він сам собі обирав учениць і навіть присвятив їй одну з мініатюр, яку от прямо в її домі і написав. Присвятив її своїй учениці. Тож дівчинка мала різнобічні захоплення і таланти.
Після закінчення Інституту шляхетних дівчат батько одразу намагається її заручити і видати заміж за російського офіцера, що їй страшенно не подобається, і вона переїздить до Петербургу, де вступає до археологічного, не до археологічного, дайте підгляну. Так, таки археологічного інституту, де отримала ступінь доктора археології з литовської старовини. Але батько не відступається, то вона отримує ступінь із єгиптології. Батько знов не відступається з тим клятим одруженням. Вже вона не знає, за що їй ще взятися. Вона закінчує академію мистецтв, і її картини виставляються і в Петербурзі, і у Варшаві. Вона вже знана як художниця. Батько не відступається знову. Вона вступає до класу Мішуги, це викладач оперного співу знаменитий, і він каже, що дівчино, тобі треба співати на сцені, в тебе прекрасне сопрано. Тож вона вчиться співати, і в цей час вона знайомиться з іранським принцем, перським, той час називали Іран, Іскандером Гакхаманішем ібн Курушем з роду Ахменідів. Закохується до нестями, розриває нарешті ті заручені, які їй не подобалися, і їде з ним до Персії, до Ірану, щоб взяти шлюб. Проте перед самим шлюбом вона дізнається, що вона повинна перейти з католицтва до ісламу. Перелякане дівчисько, ще молода, молода жінка, тікає з-під вінця фактично, з караваном їде до Індії, а з Індії вже переїжджає до Іспанії. І знову вона у Мадриді, вже при дворі короля, і знову король починає учащати додому її дядька, і це дуже не подобається королеві матері. І їй ставлять вимогу: дорогенька, або ви йдете в чиниці в монастир, або геть з Іспанії. І вона обирає геть з Іспанії, але не додому, адже вона порушила батьківську волю взагалі, вона розірвала шлюб, про який було домовлено батьком. І остаточно розриває стосунки з родиною, тому що вона вступає до французького театру.
І співає оперні арії у Парижі, у Венеції. Вона знана оперна співачка. Родина, звісно, від неї відмовляється, бо це ганьба, це шалена, страшенна ганьба. І лише у 1914 році навесні вона повертається до Києва до смертельно хворого батька. Що ж, він її приймає. Свою таку дивну дитину, в кого ж ти така вродилася, ви подумайте, які крові в ній зійшлися, яка вона ще могла би бути. Батько помирає, настає Перша світова війна. І оперна співачка, художниця, археологиня, яка брала участь в археологічних розкопках, яка їздила по світу, яка знана вже як історикиня, насправді знана, іде на фронт як медсестра, яка рятує поранених на полі бою. В неї відкривається сухоти, туберкульоз. Вона отримує 3 поранення. Вона отримує нагороду за хоробрість, і сама собі дивується, що я не робила нічого особливого, я просто лишалася з людьми і не давала їм померти. Намагалася не дати їм померти. І там, на війні, вона знову зустрічає свого іранського принца, який командує дикою дивізією. І коли вона йому пояснює, чому вона втекла, він каже: Наталено, кохання моє, я б ніколи, ніколи не вимагав від тебе переходити в іслам. І на доказ своєї любові він сам переходить в католицтво, і вони вінчаються. Вінчаються, переїжджають до Варшави, але за півроку він гине на війні. І вона лишається вдовою. Повертається до Києва, забирає свою мачуху, намагається відвести її до Праги, але, на жаль, дорогою зупиняються вони в родичів, тому що мама дуже, все ж таки мама, дуже хворіє і помирає під Львовом, вона її ховає, а сама переїздить до Чехії. І тут, уже в Чехії, зустрічає свого старовинного знайомого, якого ми всі з вами добре знаємо, особливо ті, хто читає дитячу літературу. Це Королів Старий, Василь Королів Старий, прекрасний письменник, політик. Він був дипломатом від УНР, він боровся за незалежну Україну. І вони лишаються в невеличкому містечку під Прагою, купують собі будиночок, і він їй пропонує жити, як він каже, створити кооперативний шлюб. Бо вони добрі друзі, які можуть один одного підтримувати. Вони живуть, він розписує, він малює ікони, вона для нього створює ескізи, вона ж художниця, ми ж пам'ятаємо. Наталені пропонують Роботу на кафедрі єгиптології в Парижі. Але вона відмовляється. Відмовляється через те, що чітко усвідомлює свою українськість. Попри всі можливості, попри те, що її оповідання, її есе із задоволенням друкують французькі видання, вона прекрасно знає французьку мову, вона чудово розуміється на історії, але Василь її вмовляє, говорячи, що у Франції чимало власних письменників, їх достатньо. А Україна, українська література потребує тебе. Ти можеш створити для неї і дати їй те, чого в ній немає. Ти можеш створити для неї авантюрний роман. Ти можеш створити для неї словники, і вона справді протягом 4 років видає 6 романів. Крім романів, вона пише легенди старокиївські, адже вона любить Київ. Це також її рідне місто, так само, як і Мадрид. Вона згадує все, що чула колись на Волині. І це все акумулюється. Вона створює словники чесько-українсько-французькі, французько-українські, чесько-українські словники. Все життя вона над цим працює. На жаль, також помирає Василь Королів Старий, помирає причому від серцевого нападу після допиту в гестапо. Він приїжджає додому і падає на порозі, і вмирає. І він дуже боявся, що його запроторять за зв'язки з УПА, що його запроторять до концтабору, і разом з ним постраждає Наталена. Але він помер, якби на цьому дослідження гестапівців обірвалося, Наталену ніхто не зачепив. Ще за його життя до них в гості приїжджає вже опальний король, той самий Альфонс XIII, гостює в них в їхньому будиночку під Прагою, адже до влади в Іспанії приходить диктатор Франко, і король змушений тікати з свого королівства. Тож вони знову дружать, переписуються, листуються ще довгі роки. Наталена працює для України. Вона їздить Західною Україною, вона малює в церквах ікони. А так як в неї немає дітей, на жаль, їхні шлюби лишилися бездітними, її шлюби обидва, вона всиновлює хлопчика із сиротинця і дає йому повну освіту, він потім стає інженером.
Дуже прикро, що на цьому її рід прекрасний, пристрасний, ось так обривається. Але погодьтеся, ця історія неймовірна. Чому? Чому досі немає роману? Чому досі немає екранізації? Нам показують якихось кріпосних, нам вигадують якісь сюжети, коли є живі сюжети і справжні про наших з вами співвітчизників. Лишайтеся з нами, читайте легенди старокиївські, читайте інші книжки Наталени Королеви. Будь ласка, ходіть до бібліотек і читайте.